Горизонтальна тяга в блочному тренажері – вправа для тренування поверхневих м'язів спини. Рух відбувається за рахунок розгинання плеча, приведення лопаток та згинання передпліччя. Найсильнішим розгиначем плеча є найширший м'яз спини, і саме він виконує основний тяговий рух. Також в цьому русі активно працюють великий круглий м'яз, задня частина дельтоподібного м'язу та довга головка триголового м'язу плеча. Приведення лопаток здійснюється за рахунок скорочення трапецієподібного м'язу, особливо його середньої частини, ромбоподібних м'язів малого та великого та м'язу підіймача лопатки. Згинання рук здійснюється за рахунок плечового, плечо-променевого та двоголового м'язів плеча. М'язи стегон, сідниць, живота та хребетного стовпа стабілізують тіло. Вправа має виконуватись за рахунок рухів плечового поясу та рук. Найчастішою помилкою під час виконання горизонтальної тяги є амплітудне згинання та розгинання у попереку. Такий рух збільшує навантаження на міжхребцеві диски і може бути причиною травми. Якщо у людини не вистачає координації або навичок стабілізації хребта, або ця вправа викликає неприємні чи навіть больові відчуття під час її виконання, тоді краще виконувати її у тих тренажерах, де можна зняти навантаження з попереку за допомогою опори під грудну клітку. Конструкція такого тренажера змушує працювати ті ж самі цільові м'язи, але значно спрощує контроль за положенням тіла та зменшує навантаження на поперековий відділ. Сподіваюся, що це відео для вас було корисним. Якщо так, тоді напишіть, будь ласка, про це у коментарях або просто поставте вподобайку.